Проблема випадіння волосся, особливо наших дівчат, котрі переїхали в інші країни, і вони звернули увагу на те, що дуже-дуже почало сипатися волосся. Перше, з чим це пов'язано? А вже ж зі стресом. Ну, на жаль, в наш час без стресу нікуди. По-друге, якщо є якісь недосипи. Третє – це зміна харчування. Не знаю, хто де знаходиться, я знаходжусь в Європі, і тут взагалі інші продукти, взагалі інший склад продуктів, інше м'ясо, інші овочі. І вже ж це все відображається і на внутрішньому стані, і на стані волосся. На що звернути увагу в першу чергу при випадінні волосся? Ви повинні розуміти, що випадіння у 80% це йде наслідок внутрішнього стану організму. Тому, якщо ви там берете якісь ампулки від випадіння, якісь шампуні, це класно, це підтримує луковичку, але якщо є якась внутрішня проблема, ну, на довгий час це не допоможе. Воно трошки підтримає волосся, притримає, скажімо так, але не більше, воно проблему, ну, частіше за все не вирішить. В першу чергу при різкому випадінні волосся я раджу здати аналізи, хоча б загальні, хоча б порадитися з лікарем. Якщо, дай Бог, там не виявлено проблеми зі здоров'ям, зі станом організму, радуємося і тоді працюємо вже з трихологом і зі шкірою голови напряму.